Вітаю пасічників і пасічниць України. Багато тепер є роботи на пасіці. Тепер тато виконує весняне розширення і люб'язно зняв для нас один із відеороликів, де ми зможемо разом з вами і я зможу прокоментувати і розказати, що робиться тепер в вулику і яка робота робиться весною. Не один рік практикуємо і в цьому році теж, даючи медову підгодівлю, в зв'язку з тим, що мед майже в ціні цукру, тому дуже практично робити такі підгодівлі, і бджоли не голодують, і матка гарно червить, і бджоли не переживають за те, що в них буде голод. Як ми знаємо, у квітні дуже було холодно, на початку квітня, особливо коли почала цвісти алича, це 3 квітня, був навіть мороз і багато цвіту обмерзло. Але сьогодні вже середина квітня, до продажу бджолопакетів ще трохи більше як півмісяця. Бджоли значно наростяться до того часу, але тепер робиться така весняна ревізія. Тобто, так як тато розказував, в основному він відсуває крайні рамки, доходить до розплоду і оцінює, як матка тепер червить. Бувають різні ситуації після зими, може матка теж втратити. Це одиничні випадки, там процент малий, там 2-3% таких може бути. Але це варто зробити після зимівлі. Ну і також, як бачимо, оглядає наявність медових рамок, це дуже теж важливо для бджіл. Дуже гарно, як невеличкі сім'ї, так і великі, і середні сім'ї носять обніжку, носять пилок, дуже гарно забивають рамки. Це дуже гарна підпора і підґрунтя того, що буде гарно вирощуватися і розплід. Ось бачимо з вами першу рамку із розплодом. Розплід, звісно, не такий, як під час продажі пакетів, він ще трошки строкатенький, але в процесі воно так має бути, тому що, наголошую, було холодно і бджоли не несли пилок. Ось друга рамка з розплодом. Ця сім'я одна із таких менших, вона не надто прям критично мала, але вона одна із малих, вона має 4 рамки, забіжу наперед розплоду, це якраз третя рамка показано. Ну і тут зараз бачимо матку, зелена міточка, матка працює. Ну і теж частково бджола, вона теж там пів рамки чи скільки є в полі, приносить нектар і обніжку.
Вже давно ми відійшли від того, щоб чистити від підмору сім'ї. Це четверта рамка. В зв'язку з тим, що бджоли гарно зимують, тому і нема потреби чистити підмор. Підмор зазвичай чиститься в тих сім'ях, де вони закліщені. Ну і тут ці рамки не надто такі вже крайні обсиджені. По-різному бджоли сидять у вуликах, декотрі плотненько прижимаються під перегородку, ну а декотрі, як в цьому випадку, сидять по центру корпуса. Ось. Ну і також паралельно проводиться перше розширення, декотрі сім'ї, які були трошки підскорочені, навіть мають язики. Сім'ї розширюємо у відповідності, як бджоли обсідають рамки. Наприклад, якщо тут бджоли засідають на 6 рамок, то ми розширюємо їх на 2 рамки. Тобто залишуємо в вулику або 9, або 8 рамок на перспективу того, що вийде розплід. Тому що це перше розширення, поки ми пройдемо цілу пасіку 200 сімей, то ця сім'я вона вже буде мати язики. Тому робимо розширення трошки на перспективу. Ось. Ну і також в кожному вулику кладемо за заставною одна-дві рамки. Ну а суш без меду ми витягуємо і будемо нести на інші точки для розширення. Ось така робота, дякую.